Ой! О! А! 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 Мама, яблуко! Да я в пеклі! Поїж щось! Поїж! Що ти хочеш, б***? Ой, дивіться. Дивіться, мужик, що ти? Привіт, я JustIndex, і це друга частина відео, де я граю в Minecraft у V R з Херобріном, але тепер із іншими хоррор-монстрами. Це змонтований запис стріму з Twitch, я часто там стрімлю і буду радий бачити кожного. Якщо вам сподобається відео, то залиште лайк та коментар, а від мене новий контент. Приємного перегляду. Зараз будемо грати та вигравати, правильно? Всіх вітаю! Я поставив нові хоррор-моди. Я сподіваюся, що Майн нормально зараз буде працювати. Ох йо. Коротше, я без стріму зовсім трошки пограв. Я поставив ті сундуки і я забрав речі, бо я помер. Я заходив в цей світ не в V R, і знаєте, що я зробив? Я видав собі елітри з креативу, бо ви просили, щоб я політав в креативі. Ну я не знаю, брати їх чи не брати. Я можу їх не брати в теорії. Що скажете? Ну чисто по рофлу взяти, один раз політати і прибрати. Здорово, що ти? Сумував зі мною? Ще одну тему е, помітив. Оця буква ми її бачили. І, коротше, є, є ще одна штука. Бо там ще одна буква. Ого. Що це за міст? Я ж звідти стриб... Бля, капець, мене... Я ходжу, коротше, у мене ноги шатаються, прикиньте. Що ти втикаєш? Брати елітри? Так, треба поїсти. Я вже забув, як... Ам-ам-ам. Смачно. Хто зараз їсть, вам смачного? М? О, ще одна буква. А вона була? Р. Бери елітри. Елітри, елітри, бери елітри. Ну давай візьму, давай. Трошки політаю на елітрах, обригаюсь і покладу на... Це не мій дім. <laughs> Там мій дім. Треба, походу, тут мост зробити. Це просто Minecraft? Та ні, тут хоррор моби. Бачиш, букви Херобрін залишав. Тут є страшні моби. Так, я на шифті? Мене... Ой-ой-ой! Там якийсь дурачок внизу. Ой! Та ти що? Та вилазь! Вилазь! А! А, я не хочу! Фух! Я думав, я вже все. Ладно, пішли літри візьму, коротше. Мені так ніколи страшно не було плавати. Не дай Бог я помру. Що ж я буду тоді робити? Поверни мені чупа-чупс, Red Dragon U A. Який чупа-чупс? Сольовий. Тихо! Пішли краще отуди. І звідти полетимо. Чи я можу просто стрибнути і полетіти в теорії? Сьогодні буде ватердроп? <laughs> Не можу зробити. Чекай, з керуванням не можу впоратись. Літи! Я як спайдермен, поняли? Ну! Може, якесь слово сказати треба? Фейерверк! Літи! Та їб... Ну, а що не пускає? О! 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 А! Блядь! Я лечу! Йоб рот! Обісратись нахуй. Охереть! Охе... Це що, свастика? Засуджую. Я супермен! <laughs> Блін, ну літати насправді не так і... Е, е, тихо. Ого, блядь, не обригався. <laughs> Хотів сказати, літати так і страшно, але, сука, страшно трошки. Зараз ще ніч буде. Якщо праву руку вгору підняти, то вище полетиш. В натурі! А як воно працює? Ой-ой-ой! Пам'ятаєте цього чела? Що тут є? Може в воду приземлитись, щоб не померти? Отут я заспавнився, до речі, тут я заспавнився. Отут мене корова трахала. Тут є якісь нові хоррор-моби, бо я оновлені моди сюди поставив, яких я навіть не бачив. Ну зараз будемо їх шукати. Зараз я літри тільки зніму. Ой, здорово, мужик. Привіт! Хоч я тебе в тебе залічу? Все, ладно, думаю, може їх знімати вже. Ого. Ого. Ні, я до вас не піду. Ой. Ой! О, це новий моб! Ух ти, блядь! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все, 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 я вниз, коротше, я вниз. Зараз я вниз спущусь. Мені кудись туди треба. Ото мій дім. А чому на домі буква R, блядь? Так, якось. Ух ти, блядь. Треба якось приземлитись. Так. Так, сідаємо. Ой-ой-ой, ні, не, не сідаємо, стоп, не сідаємо. Та ну його нахер. <laughs> Я, я в цьому, я в гелікоптері, понял? Я літаю. Бля, я не знаю, з чим це порівняти. Фшу, бля. А, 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 а. О, норм сів. Іди в печеру кудись, зараз я спати лягу і підемо. Да ти токсик, ти токсик. Чат, я токсик? Хто згоден? Плюс чат. Хто напише, забаню. Давайте, напевно, в печеру йти. Блін, ще прикольно було б мод на автомат поставити. У мене є один діамант. Чи знов в печеру? Мінус, мінус, плюс, мінус. Ви що, охеріли? Тупо вниз копати буду, як, як це, як дід. Як діди копали, так і я буду копати. А як я виберусь? Не знаю. Треба драбину зробити. Клас, шість драбин. Блять, оце, звісно, клікати я буду до кінця житті, життя. Як тебе зажати, щоб все скрафтити? Спробуй присісти та нажати. Та ти що думаєш, воно так працює, бля? Да ні, я тепер просто сру. О, сорок вісім драбин, може вистачить. В тебе півгодини. Да все, я коп... Вам чути це було? Там хтось копав. Я не знаю, був такий звук дуже дивний, як я тільки впав. Я впав, я не рухався, був якийсь звук. Ви це чули? Я в шоці. Я зробив гучніше майн, зараз точно почуєте. Блядь, скелет! Чел! Та чекай! Я не готовий! Та... Блядь, нападають одразу вже. Мені не чули? Дивно. Мене... Ти що? А! Зрада! Руки опускаються! Блядь, це хто? А, стоп, блядь, так в мене хп багато. А що я кричав? Я думав, я помру, бля. А в дідом V R можна? <laughs> Сука, піздару. Не знаю. Го ти розкидав їх. Та я сам в шоці. Я програвець е, Майнкрафту у V R. А що ви думали? Звичайна людина? Конечно. Це жорстко. Лук є. В натурі. А ти голова. Ну ж зараз.
Ой, бля. Ой! А! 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 Мама, яблуко! А! Люди! Рятуйте! А! А! Бля! Бля! Іди нахер! Яблуко? Та що таке? Чого вас так плохо? <laughs> Куди я попав, бля? Куди я попав? А, а, сука, ні, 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 додому, до хати, бля. Та я в пеклі! Поїж щось! Поїж! Така гра. Хуй, класно. Ой. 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 На підлогі сплю. Я відкрив не ті двері. О боже, верстак. Як мені зараз речі забрати? Треба подумати. Та йдіть в жопу. Та йдіть в жопу! Та блядь. Та йди на... Що таке? Все, я в домику. Та я в домику! Ви що, ***ті? О, залізо. Попайка якась дурка. Та я все зараз буду копати, ну я не знаю, що робити мені. Вони лізуть звідси, чого вони лізуть? Як мені копати? Там ще й спавнер. Ну ща я їх якось розкидаю. Є один план. Зараз. Зараз буде мастер-клас. Ти де? Пам! Пам! Все? Куди лізеш? Мужики, мужики, я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь. А можете друг друга перебити? Про геймплей пішов. Бам! Це вже triple kill, здається. Та все, я в рукопашку пішов. Та ну хто? Та я... Вбив! А що таке сильний лук? Я не розумію, як цілитись, ви поняли? Тут дуже складно цілитись. Бам! Ну нормально, нормально роздав. Так, все, мені треба донизу копати. Хоча я вже майже внизу. Я тут бігав, ні? Ні, я тут не бігав. Бачите алмази? Нема. Тоді зараз буду вниз копати. Чат вмер. Чат, хто живий плюс чат? Хтось живий є? Походу ні. О, Какаші живий, Міленіум живий. Оцики живий, Настя жива. Адольф ожив? Адольф ожив, ти що? Так ти ж в сорок п'ятому помер. Чи ні? Ой, добре, що це вони цей крафт зробили для дідів. Я б не знаю, як я крафтив це все вручну. Ну де діаманти? Нема. Я, до речі, можу чекнути, на якій висоті, здається. Опа. Я...
А на якій висоті? А, на мінус п'ятдесят першій. Так тут діаманти повинні бути. Ну де діамант? О, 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 о. Небезпека. Небезпека. А прикиньте, за що мод накатити на... Ну ви бачили тепер? Ну ви тепер бачили? Херобріна? Е, а маленький хлопчик. А буде страшні моби? Я сюди стільки мобів поставив страшних, і щось поки нікого не було. Херобрін теж чекає алмази. А, і тут спавнер, серйозно? Що це за прикол? О, діамантова броня! Оце, до речі, круто. Ну я не знаю, ну де алмази? Ой, ну немає їх. Давайте я тупо стіну покопаю дві хвилини. Бо я вже все обійшов. Ну чекайте, може зараз буде. Ну може зараз буде. Я копаю. Пісюн покажи. Хорошо. Дітям не місце в печері. <laughs> Ну, взагалі, да. В підвалі теж. Які шанси на те, що я прямо от зараз знайду алмази? Мені дається один до тисячі, якщо не менше. Є! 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 А серйозно? Ми можемо, можемо тепер діамантове кайло зробити. І можемо піти в пекло. Давайте в пекло підемо. Я, конечно, розумію, що це типу самогубство, бо в мене броні нема нормальної діамантової. А чо ні? Я не дуже розумна людина. Так, а тепер саме цікаве, як я буду вибиратись? А як діти будуть ходити по укриття в підвалі, якщо їм... <laughs> Да це я жартую, боже. Можна дітям в підвал? Ну, в укриття. В укриття можна. Де вихід може бути? Там, здається. Де це капець? Блядь, я якщо... Та ти що? Я тільки хотів сказати, я якщо зараз помру, я не знаю, як буду речі шукати. Ось я помер. Я не встиг це сказати навіть. Клас. А як мені спуститись? Ну ти вибрався. Ну, по факту, да, але я не так хотів вибратись. Речі там мої там залишились. Так, а де, де дірка була, куди стрибати? Чат, зроблю water drop, хто в мене вірить? Ой. Залізь, ти що, придурок? Ух ти. А де дирка? О, ось. Бля, зроблю water drop чи ні? Вода як ставиться? А! Бля!
Не вийшло чого. Ладно, нове відро робимо. А як мені спустити? А, я знаю як, я придумав. Я придурок. Ні, я не придурок, я придумав, як спуститись. А в мене є ще дерево? Я ще дерево з собою забрав! Оце я придурок. Блін, треба було просто воду розлити, типа, і стрибнути донизу. Що я не додумався, я не знаю. Які вотердропи? Дід взагалі, ну, криша їде вже. Даня, фортуна повернулася до тебе іншим боком, да. Бам, бам, верстак. Я б ще їжу якось намотив, але не знаю як. Коров вбивати. Відро. Ну все, я готовий різати. Треба води набрати трошки. Я кудись біжу. Блін, мені насправді дуже сподобалось на літрах літати. От мені прям дуже сподобалось на літрах літати. Я б ще на літрах політав. Зараз речі заберу, напевно. І що, і на літрах політаю. Вон там міст прикольний. Я б ще дім почав би будувати, але я не уявляю, як, як в V R будувати дім. Мені здається, це супер складно. Я то можу спробувати. І я хотів би ще страшних монстрів. Що? Wake up? Прокинься? Та я не сплю, наче. Я не сплю. Нормально. Опа. Як я зараз речі знайду, я не знаю. Я бідний, голодний. А ти будеш ламати? Я бідний, голодний. Я не розумію, де я знаходжусь. Так, треба якось запам'ятати, куди я йду. У мене є один меч. Так, сюди я не ходив, точно. Я десь сюди, туди. Ого! Ваншот машина. Що шукаєш? Світло! Та я не знаю, я шукаю свої речі, я помер. В кінці тунелю? В якого тунелю? Походу все, я награвся в Майнкрафт. Ну дурдом якийсь. Я загубився в трьох стінах і я не знаю, що робити. Мені здається, ти плюс десь тут не, в... не туди впав. Ні, я тут. Я тут був, просто не пам'ятаю, куди йти. Ні, ну походу це все. О, стоп, я щось знайшов. О, я тут був! Я знайшов! Єба... А я хотів виходити, ага. Щас. Що ти, падло? Зараз ще в пекло підемо. Тепер я згадав, мені кудись туди. Я десь тут, да, був? Блядь, я знову загубився, здається. Я десь тут був. Ого. Та ти гониш. Та ти гониш, чел! Так, зараз буде саме веселе, я якось буду пливти.
Б***ь, був кріпер і херобрін. Ану. Ану. Б***ь, ти що гониш? Опа, опа, пішов! Опа, блядь, лагає! А! Не підіймусь, походу. Ось, ось моя могила. Тут мене і поховають. О, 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 добро пішло! Давай, давай! Да, блядь, ти що гониш? О! Ну давай, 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 ти майже зміг! Давай, бля! Іди на- О, алмази! Да ти що, дядя? Не можна просто руку піднести? Давай спробую. Я думаю, я не впевнений. Капець алмазів. Капець алмазів! Вони були настільки поруч, якби не кріпер, я навіть не дізнався б. Кріпер помер, ну, не дарма. Там ще хтось іде. Так. До останнього. Ну, дивись, я підіймаю руку. А, в натурі, походу, можна просто руки підняти. Я можу? О! Ю... Я риба! Настільки легко? А нахіра я руками дергав? Це треш. Просто заходжу ось так. Отак от, типу, заходжу. Блядь. Це б не вийшло. Пливи. Пливи, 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 пливи вперед, пливи вперед, пливи, пливи, молодець, молодець, пливи, пливи, добре, добре, ой, як добре! А, а воздух, ай, добре! Та ти що, я плавати навчився? Капець, я швидкість! Опа. Блять, мене голова... Ой! Ой! О! О! Охереть! Просто охереть! І я на вулиці. Це наша я на вулиці? А, алмаз взяти. Ми зараз знову назад підемо. Мені треба тепер обсидіан. Аквамен. <laughs> Лунтик народився. Так, зараз я речі покладу. Я хочу ще в пекло зайти зараз швидко. У мене стільки алмазів, що я хочу в пекло. Я не знаю на що, але я хочу. Здається, тут поруч є лавове озеро. Я в теорії можу лаву зараз прям знайти. В теорії. Капець, вісім, дев'ять алмазів у V R добув. Це жорстко? Мені здається, це жорстко. Ну прям нормально так. Сиди мовчки, тебе ніхто не питає. А, поняв. Ну ладно. Так, алмазики сюди. Відро зайве. Лук візьму. Ну все. Блоки треба. Ой, блоки треба точно. Все. А, і запільничка. Де вона тут була? О. А, спробуй на конячці покататись. Ну давай, якщо тут є коник поруч. Хе. Хер. Я можу в теорії копати, до речі, цей обсидіан. Тільки я не впевнений, що я можу з нього щось будувати. Ой, я візьму елітри, коротше. Чуєте, я хочу на елітрах політати, заодне зараз, зараз щас дуже швидко лавове озеро знайду. Ну так, чисто трошки читів. Не завадить. До речі, вони майже вже зламались. Опа. Як літати? Як літав взагалі? А, я в воду заходив, я міг полетіти. Зараз з керуванням не справляюсь. Давай. Ну давай.
Ну запускайся! Ну тупо дід, блядь, їбати, руки догори підняв і не злітає. Літи! Блядь, ну чого ти не летиш? Клоунада якась. Треба одну руку підняти? О! Блядь! Стоп, здається? Що ти хочеш, блядь? Що ти хочеш від мене, а? Ну що ти, їжі, блядь? Ой. Ну ладно. А, до мене дійшло. Зараз буде суперсила в мене, все. Все, до діда дійшло. Зараз буде супергеройський політ. Я буду як супергерой. Дивіться. Єба! О! О! Добро летить. Йду битись з ворогами. А де лава? Так, о, лаву бачу, клас. О, я в облаках. Питання тільки, як сісти. О, я бо, бо я на воду сідав. От я не знаю, як мені сісти тепер. Я супергерой. Кого спасти? Плюс чат. До кого прилетіти? Треба якось на воду приземлитись. Так, треба якось на воду приземлитись. Бля, зараз закручусь, що голова закрутиться. Зараз прилечу, чат, зараз. Зараз прилечу до вас. Так. Фу, лечу на посадку. Не дай Бог розіб'юсь. Обережно, обережно, максимально. Ой, як лагідно я сів. Ой, як я лагідно сів. Та ти що? Наче котик. Нормально. Бетмена кликати? Да. Так я Бетмен. Кого, кого ти кличеш? Я Бетмен. Ну все. А тепер найкращий геймплей. Супермен летить в тебе за пивом. Полетить так на... <laughs> Засуджую, блядь. Та зараз я хочу по світу політати, напевно. Го, донат? Дякую за донат.
Людочка подарував двадцять п'ять гривень гривні київський супермен.
Дякую. <laughs> Людочка, дякую за двадцять п'ять. Спайдермен?
Я переверну землю, місто лева, любов, це найкраще місто для життя.
Де я взяв елітри? Не питай, не питай. Не знаю, в шухляді лежали. О.
Львівський спайдермен. Я львівський спайдермен.
Бля, Петрак це охуєнно, конечно. Ого. Ого! Ого, що можу! Та ти що? Це що? Га... ГАІ? ГІБДД? Що це таке?
А ну зараз я сяду на нього. Мене хтось сфоткав. А я можу, а я ж можу е, полетіти дуже швидко. Мені похер. Оце муви. Це Т Ц К? Елітри живі? Живі. <laughs> Повітряні гаї. П В О. Ой, дивіться. Дивіться, мужик, що тут? Я не боюсь. А я не боюсь, типу, ну що? А куди ти дивишся взагалі? Ой, ти що, дурачок? Ладно. Ай! Та не бийте, я свій! Ой. Ти будеш нападати? Ти взагалі де? Стоп. А де він? Тільки я, я загубив його. Я його загубив. Як це можливо? Може, він мене боїться? Зараз буду шукати. У-у-у, Супермен пішов. О, що там таке? Діда шиза. Да нема мене шизи. Дивіться, щось, щось цікаве. Ой, а що це таке цікаве? А що це таке цікаве? А що? Ой, ой, стой! Стоп, я падаю! Е! Тихо. Тихо. Ніхера собі. Це оновлення на мод, такого раніше не було, дивіться. До них не піду. Чи вони не питають мене навіть? Це вони призивають. Е, тепер на стрімі в тебе будуть такі пісні. Ну, мені подобається. Елітрам пізда. Да, елітри зламалось. Я наче просто в житті зараз падати почав. По відчуттям. Так, я приблизно знаю, де я. Ой. Ой, ти хто? Що мене б'є? Бля, де воно? Та де? Що? Мене трахнули.
Ось таке вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то я можу зробити продовження. Також буду радий бачити вас в моєму телеграм-каналі, де є мої збірки Майнкрафту, а також анонси стрімів на Twitch. Дякую, що додивились до цього моменту. Рекомендую подивитись інші мої відео. Бувайте!